Серед українських підлітків у TikTok поширюється тренд, який насправді на перший погляд виглядає як жарт, тобто школярі іронічно заперечують сенс шкільних предметів. Зараз ви бачите скрін на своїх екранах. Основні тези – це такі, що ми не вчимо історію, адже не живемо минулим. Не вчимо хімію, бо достатньо знати реакцію у Instagram. Не вчимо фізику, бо у нас свої закони, не вчимо англійську, тому що ми патріоти, не вчимо географію, адже дорогу додому знаємо, та не вчимо алгебру, бо на карті мінус. І детальніше про такий тренд, хоча я навіть не можу назвати це трендом, для мене це теж дуже абсурдно. Ми зараз поговоримо із Людмилою Сакович, це заступниця директорки ліцею «Оріяна», вчителька української мови та літератури і тренерка НУШ. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні, вітаємо!
Героям слава! Вітаю вас, героям слава! Добрий вечір.
Дякуємо, що включилися до нас. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, чи вам взагалі відомо про цей тренд? Чи ви, можливо, зустрічали відео своїх школярів у TikTok під таким трендом, типу «не вчимо історію, адже не живемо минулим», чи, наприклад, тези, які я наводила вище?
Ні, мої діти цього не знімали, серед моїх учнів не було таких тіктокерів насправді, але цей тренд мені траплявся. Зразу хочу сказати, що з позиції дорослого, звичайно, в мене мучить те, що відбувається фактично знецінення освіти як суспільного інституту. Безперечно, це зневага до науки, до історії нашої, такий достатньо таке просування примітивізму, хоча, чого гріха таїти, соціальні мережі, зокрема TikTok, він в принципі є примітивним і дуже рідко, коли можна щось глибоке там побачити. Тут, знаєте, розуміння того, що розумне є нудним, недбалий, значить крутий, і зазвичай найбільше вподобайок збирають саме якісь такі достатньо дивні відео. І очевидно, що це, ну, так, знаєте, дещо підбадьорює наших підлітків братися до подібних зйомок, аби виглядати крутішими. Звичайно, що це все проблема, але я буду тут сьогодні не говорити про цю проблему з такої позиції, що все пропало, і я не буду казати, що це вина наших підлітків. А я десь якоюсь мірою хочу пояснити так з погляду дорослого, що відбувається. Знаєте, мені довелось навчатися в неймовірній Києво-Могилянській бізнес-школі, і в нас були такі фрази, які залишилися з нами назавжди. От зі мною одна із фраз, яка залишилася, це діти пробачають дорослим значно частіше, ніж дорослі дітям.
І, знаєте, ми всі були підлітками, і ми також помилялися, і ми мали певні свої позиції, які дорослим в той період виглядали дивними, незрозумілими, неправильними. Нам могли щось заборонити. Я закінчила школу з золотою медаллю, у мене середній бал атестату 11,7, і я фанатка навчання до сьогоднішнього дня. Це моя улюблена сфера діяльності – вчитися. Але і в мене були деколи в розмовах з моїми ровесниками, з моїми однокласниками якісь фрази типу «а навіщо нам це потрібно?» Це вічна фраза. Єдине, що в час, коли росла я, коли я вчилася в школі, не було TikTok. Відповідно, ми не знімали подібного, ми це з цього не кепкували, ми не жартували, ми це обговорювали самі. Безперечно, питання тут в тому, що ми говоримо про підлітків. А підлітки, як відомо, це бунтарі, це люди, які перебувають у віці дорослішання, самоствердження, і вони протестують. Так? Вони протестують проти авторитетів, вони протестують проти будь-якої системи і правил. Вони стараються показати, що вони краще щось знають, розуміють, усвідомлюють, що дорослі навпаки, взагалі люди з іншого світу і їх не розуміють. А насправді, як би це не звучало, але вони до кінця не розуміють контексту, тому що коли я читала допис, про який йде мова, і скрин, з якого був продемонстрований, там дуже глибоко копається, так, причини, що от вони не поважають історію. Насправді, я впевнена, що більшість з тих, хто знімався у цьому тренді, вони дуже гарно складають усі роботи з історії, вони вивчають, вони виконують домашні. І очевидно, що частина із них знає, що таке війна, і війна торкнулася їх також. Тому я неодноразово зустрічала випадки, коли молодь, наприклад, ставить звукове оформлення з іноземною мовою, яка не дуже коректна в наш зараз час. Але вони це, коли їх запитати, навіщо ви це зробили, виявляється, що вони не подумали, так? Вони це зробили, бо вони це зробили, бо вони це копіювали з того відео, яке їм потрапило у перегляди, і вони не подивилися, що це. А насправді TikTok – це є соціальна мережа, де немає якогось розподілу за країною, за національністю, відповідно, воно йде все підряд. І залежно від того, що людина вподобає, що стоїть в її пріоритеті переглядів, їй все більше такого контенту і попадає. В мене, наприклад, дуже багато англомовного контенту, в мене багато контенту польською мовою. Відповідно, я не бачу якогось іншого. Щоб я сказала, що десь тут я змогла знайти якесь коріння, так, звідки це пішло, то я хочу сказати, що і в англомовному TikTok теж є подібні наративи. Вони, власне, більше біля отого підліткового віку, так, щоб вони щось показали, десь пожартували, показали себе крутішими, так. І що я хочу звернути увагу, Якщо все ж таки говорити про ось ці накладання наративів, які, власне, потрапляють до наших підлітків, і це дуже страшно, то, перш за все, дуже мало української альтернативи, і саме тому особисто я почала вести активно з минулого літа TikTok, не через те, що мені це було дуже цікаво, чи я захоплена цією соціальною мережею, але я розумію, що там є мої учні, і я їх також беру на деякі відеоролики, які ми обговорюємо, ми потім реагуємо, ми шукаємо, що ми мали на увазі, ми це пояснюємо, ми це проговорюємо. Власне, якщо дітям не пояснити, якщо їм не говорити про зміст освіти, про зміст навіть того самого відеоролика, то з чого ми взяли, що вони мають це знати? Безперечно, що наші підлітки, наші діти, вони не винні ні в чому, вони є відображенням дорослих, дорослих, які дуже часто не мають часу на своїх дітей, які самі ж купують їм дорогі пристрої, оплачують інтернет, а потім дивуються, чому діти сидять в тому інтернеті. Тому нам не варто звинувачувати, шукати якусь зраду, але нам варто комунікувати, пояснювати, надавати можливості, тому що ми знаємо, що заборонений плід солодкий, і я знаю море випадків, коли батьки забороняють, встановлюють контролі, а діти все рівно шукають, як би це обійти, і їм це вдається, що найцікавіше, бо гнучкість і креативність в них розвинена. Саме тому нам дуже важливо визнати, що вони бунтарі, визнати, зрозуміти це і пригадати, що ми теж були на тому місці. Насправді вони на нашому ще не були, вони підростуть і теж переоцінять багато своїх вчинків, своїх слів. Вони, можливо, будуть десь навіть соромитись того, що вони робили у підлітковому віці, але це їхній досвід, це їхнє зростання, а ми є дорослими, які вже пройшли цей досвід і які мали би їх підтримати у їхньому дорослішанні. Саме тому допомогти їм у пошуку, пояснити. І я вам хочу сказати, що, готуючись до нашої зустрічі, я ще раз зайшла, бо цей такий, знаєте, тренд, він мені трапився якийсь один раз, я це побачила, прогорнула, а от зараз я сіла і таки пошукала варіанти, і хочу вам сказати, що я знайшла кілька відеороликів, які все ж таки продовжили. Не просто діти пройшлись і написали «я не вчу, бо». А там, власне, з'явилася причина, для чого ж потрібно. Тобто я йшов, мені не треба, але ось трапилася ситуація, коли я розумію, що мені таки треба це вчити. Тому все в наших руках, діти – це наше майбутнє, і в будь-якому разі відповідальні за їхнє становлення є ми. Саме тому, до речі, TikTok і має обмеження, яке діти стараються обійти, адже зареєструватися там не може будь-хто, але саме діти ось такого рівня, там від 4 до там 7-8 класу, вони максимально стараються обійти ці заборони і зареєструватися, і щось викладати. Вони дуже мріють бути блогерами, вони собі уявляють, що в них будуть мільйонні перегляди, що вони зразу зароблять багато грошей і, власне, зможуть підтвердити, що вчитися не потрібно. Але вони доходять до того, що ця праця теж непроста і що не просто треба зняти будь-яке відео, чи тим більше скопіювати чиєсь для того, аби досягти успіху. Власне, про це ми з ними і говоримо. Не можна просто взяти чийсь приклад і вважати, що ти досягнеш того самого. Тому, як на мене, то про це варто говорити з дорослими, варто впроваджувати медіаграмотність серед дорослого населення, це однозначно, тому що ми розуміємо, діти є вдома, діти спілкуються з батьками, батьки мають розуміти свою відповідальність. Також нам потрібно говорити з вчителями і впроваджувати медіаграмотність у уроки. Зокрема, до прикладу, я це роблю на уроках української мови та літератури і дуже щаслива, бо я маю дуже гарний посібник, підручник, який має цілу частинку завдань, які, власне, показують те, що мені зараз потрібно. До прикладу, одне із найцікавіших завдань – це було порівняння україномовного контенту у відсотках в 2020 та в 2022 після початку повномасштабного вторгнення. Щоб ви розуміли, соціальні мережі, такі як Facebook, Twitter та Instagram, показали значне зростання україномовного контенту в порівнянні з 2020 роком у 2022. А ось соціальна мережа TikTok, на жаль, показала зворотнє. Рівень, кількість україномовного контенту там скорочується. Тому я дуже рада, що маю колег, які також почали знімати, кожен займає свою нішу, хтось показує шкільні будні, хтось допомагає пояснити свій предмет, хтось щось цікавеньке придумує кожного разу. Та моя колега продемонструвала, до прикладу, хвилину мовчання, що це пояснення дітям, для чого це відбувається. І я вам хочу сказати, що їхнє відео станом на зараз зібрало майже 300 тисяч переглядів, більше 20 тисяч вподобайок. І, звичайно, коментарі там є різні, ми розуміємо, що люди є різні, але вчителька показала, що таким гарним патріотичним вчинком, який ми робимо щоранку о 9-й, ми також змогли зібрати багато вподобайок. І нам не потрібно було говорити, що щось вчити не треба. Тому все в наших руках, в наша відповідальність це є перед усім. І я впевнена, що в нас все буде добре, все буде Україна. Головне – відчувати цю відповідальність на собі, не забороняти, а бути наставниками і бути поруч.
Дякуємо вам насправді за таку мотиваційну справді промову і за те, що ви так глобально про це розповіли. Я ще хочу додати буквально кілька слів до того, що ви сказали про TikTok, про те, що ви почали вести. У мене теж досить класний приклад. Це була моя школа, вона, ну, це таке маленьке містечко, і там педагог-організатор помітила про те, що діти знімають дуже багато відео, соціальні мережі, і вона запропонувала зробити TikTok школи, тобто TikTok освітнього закладу, і, відповідно, почала долучати дітей до того, щоб вони знімали туди відео, і вони це все викладали на одну загальну сторінку. І це моя подруга, і ми, власне, з нею говорили, вона казала, що діти задоволені, вони мають чим займатися на перервах, вони підходять до неї і кажуть, ми придумали, тут таке зняти, тобто в них дуже багато ідей, в них дуже багато ентузіазму, вони хочуть щось робити, а коли вони бачать, що ці відео залітають, що починають коментувати люди, відповідно, мотивації в них ще більше. Тому мені здається, що це теж досить класний приклад, як можна оцей такий бажання підлітків так самовиразитись у соціальних мережах класно об'єднати разом з якимось позитивом навіть для школи чи для іншого освітнього закладу.
І насправді, спостерігаючи за цим, я помітила, що досить багато вже шкіл, факультетів, таких молодіжних різних організацій починають запускати ці соцмережі, тому що зрозуміло, що підліткам це цікаво, це в тренді, це круто, вони бачать, як ці блогери заробляють великі кошти, вони популярні.
Угу. Так.
Зрозуміло, що підліткам це стає цікаво. І, відповідно, якщо їх залучають через такі освітні заклади, висвітлюючи дійсно важливі проблеми, ну, це дуже цікаво. Вони відчувають себе потрібними в цьому, і вони не шукають інших напрямків, як їм потрібно знайти шлях для самовираження. Тому це дуже важливо, і дякуємо вам за те, що включилися і розказали, яким чином ви впроваджуєте такий напрям у своїй школі.
Дякую вам.
Так, дякуємо вам. З нами була Людмила Сакович, це заступниця директорки ліцею "Оріяна" та вчителька української мови та літератури і тренерка НУШ.
Дякую вам.